Херсон, Маріуполь, Донецьк, Луганськ, Сімферополь. Після довгої перерви Укрзалізниця розпочала продаж квитків за такими напрямками. Спеціальний проект пасажирської компанії з платформою UNITED24 присвячений визволенню Херсона та поки що має символічний характер. В Укрзалізниці зауважують, власники квитків на потяг перемоги зможуть ними скористатися, щойно наші поїзди рушать до цих українських міст.
Кошти, які ми отримаємо за квитки в рамках цього проєкту, будуть спрямовані на так званий last mile транспорт, транспорт останньої милі. Це будуть автобуси, які Укрзалізниця буде використовувати в так званих комбінованих перевезеннях. Це, власне, такий механізм, який ми опрацювали при запуску відновленні залізничного сполучення до міста Куп'янськ на Харківщині. Придбано вже біля 2,5 тисяч квитків. Там, наприклад, перший рейс до Херсона, він вже розкуплений майже повністю. Власне, по іншим напрямкам така сама історія. Перші рейси заповнюються дуже швидко. Чому ми не можемо не радіти? Ми бачимо великий відгук від пасажирів.